Допоки в країні хитке перемир'я, мами та родичі бійців чернігівських батальйонів просять повернути їх додому із зони АТО. Зі своїми вимогами вкотре прийшли до голови ОДА Володимира Івашка. Той вже не раз обіцяв, клопотатиме, аби хлопців повернули додому. Проте справа далі балачок поки не рушила.
Перед нашою зустрічю буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин назад, так, я почув завіряння, що по нашим батальйонам рішення буде прийнято. Зараз якраз вирішиться це питання. От срок я також запитав це питання про сроки. Каже, зараз, от зараз безпосередньо вирішується по вашим зверненням, по вашим листам і по вашим проханням.
Допоки їхні сини та чоловіки захищають батьківщину, рідні б'ють тривогу, хлопців треба замінити. Чотири місяці в зоні АТО можуть позначитися на психіці.
У меня сосед пришел, он попасный был. Он десять дней лежит, мед попьет. И мама говорит, я не знаю, он или от водки умрет, или лучше вот туда бы вернулся. Я не знаю, что делать. А что с нашими детьми будет? Когда они вернутся, кто им реабилитацию сделает?
Через тривожні новини з телевізора рідні, котрі ще кілька тижнів тому просили лише дати відпочити хлопцям, тепер хочуть виведення їх із зони бойових дій.
И полная замена, все, никакие отпуска, не то, мы хотим своих детей. Мой сын две контузии получил, пришел на пять дней. И бедный рюкзак взял и говорит, нет, я пойду снова. И поехал снова. Две контузии получил. Как родителям быть? И он поехал, потому что надо, нет, нельзя, там хлопцы, надо мне ехать.
Самі бійці, котрі приїхали у відпустки, з такою позицією рідних не згодні. Кажуть, їхній обов'язок боронити Україну. Хоча мають і власні претензії до військового командування, вони радше технічного характеру і матеріального забезпечення.
Я с вами не согласен. Не мясом. И мы никогда не были мясом. Мы всегда были. Мы обещали народу Украины на что? На суверенитет. Недоторканність держави.
Здесь то, что вы кричите, это ничего не изменит. Мы не национальная гвардия. О какой ротации Збройні силы? Вы сами это все поймите. То, что вы здесь плачете, это ничего не решит. Вы лучше помогите своим мужьям, сыновьям, одежду им теплую, все. Хорошо, замену, уйдем мы, придут другие ребята. Дальше что?
Чьи-то сыновья, мужья.
Чьи-то дальше сыновья будут там. Мы шли к этому постепенно, и нам это легче.
Нерви і хвилювання за бійців далися рідним взнаки. Ротацію владці таки обіцяють, поки нема наказу міністра. Але заміну тринадцятому батальйону тероборони знайшли. З сорок першим ситуація поки не визначена.
Для того, щоб поміняти військову частину на військову частину, її треба призвати, провести бойове злагодження. Я вважаю, що тринадцятий батальйон можна, є з ким міняти. У нас в області виконують завдання батальйон територіальної оборони п'ятої Волинської області. Моя позиція, Моя позиція – ротировать тринадцятий батальйон на п'ятий батальйон Волинський. Я довів до всього керівництва. На жаль, мене не чують.
Допоки всі очікують рішення міністра, бійці батальйону запевняють, службу нестимуть, незважаючи ні на що, бо захист незалежності України – обов'язок кожного чоловіка.